Кіберфахівці Служби безпеки України встановили ще одну ворожу інформаторку, яка передавала окупантам локації сил оборони на Донеччині.
У зоні особливої уваги ворога були пункти базування українських військових. Насамперед фігурантка намагалася визначити координати штабів, опорних пунктів та маршрутів руху важкого озброєння Збройних сил України. Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових наступальних операцій та ракетних ударів на цьому напрямку фронту.
За даними слідства, ворожою поплічницею виявилася мешканка захопленого Донецька. Фігурантка втемно використовувала своїх знайомих з села Богатир Волноваського району, у яких випитувала потрібну інформацію під час побутових розмов. Після узагальнення зібраної інформації коригувальниця позначала потенційні цілі та маршрути на Google-картах та надсилала російському куратору через анонімний чат в популярному месенджері. Встановлено, що зв'язковим виявився посадовець народної міліції Д Н Р, з яким вона тримала контакт від початку повномасштабного вторгнення Р Ф.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці заочно про підозру за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Заходи з викриття проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.